Привіт мудрим небайдужим. Головні новини станом на ранок 21 липня 2025 року. Страшний удар по Україні. Дрони, ракети, жертви, руйнування. СБУ наїхало на НАБУ. Що це? Відповідь за Резнікова, Умерова і Чернишова чи щось більше? Ну і черговий раунд перемовин щодо перемир'я і миру між Росією і Україною в Стамбулі. Що, друзі, по порядку. Сьогодні, певно, черговий антирекорд. Не чути заяв протиповітряних сил, Міністерства оборони. Однак тільки по Києву 15 влучань. Івано-Франківськ і багато міст теж під ударом. Чисельні руйнування, про жертви допоки невідомо. Все це відбувається на фоні заяви Зеленського, що ми продовжуємо війну. Наші воїни повернуться з фронту тоді, коли переможуть ворога, переможуть Путіна. Саме таку заяву зробив нещодавно Зеленський з трибуни Верховної Ради. Звичайно, легко говорити про війну до останнього українця, коли твої рідні, коли твої діти в безпеці. Не знаю достеменно, де батьки і діти Зеленського, тому що одні журналісти пишуть, що начебто в Ізраїлі, другі пишуть, що в Саудовській Аравії, однак зрозуміло, що в безпеці. В такій самій безпеці, як і батьки та діти пана Умерова, який вже займає посаду секретаря національної безпеки і оборони. Ну а щодо батьків пана Сирського, то вони взагалі проживають в Росії. Всі ці інші керівники в Україні мають добре облаштовані бомбосховища. А мої рідні, мої близькі, певно, як і ваші, поневіряються і ховаються в сховищах, фактично в підвалах багатоквартирних будинків, які, як на мене, абсолютно не небезпечні. Пряме влучання, і це може бути завалений могильник. Тому такі, як я, напевно, такі, як ви, ми хочемо миру, але Зеленський ні, не хоче. Крім того, Зеленський, ну, не ініціює якихось додаткових домовленостей. Я не чув якихось відповідей Росії з пропозиціями щодо якогось компромісу. Ні. Ми всі з вами почули умови Росії, але з боку України, принаймні навіть в українських ЗМІ, позиції щодо цих умов і запропонування якихось альтернативних я не знайшов. Якщо ви не знайшли, скиньте мені в повідомленнях. Я так само не бачу прохання Зеленського до ООН, до Євросоюзу, до Сполучених Штатів Америки припинити війну, включитися в цей процес, вблагати Росію, щоб вона перестала вбивати мирних українців. Ні, ми чуємо тільки вимоги зброї. І, як не прикро, українське суспільство, воно вщент зазомбоване. Воно радіє тому, що зараз поневіряються росіяни в російських аеропортах. Та мені абсолютно до п'ятої точки, як там поневіряються чи ні росіяни. Мені головне, щоб мої рідні, близькі Мої знайомі не поневірялися в Україні. Мені не краще від того, що прилетить десь по Росії. Мені головне, щоб не прилітало по Україні. А українцям згодовують оце ІПСО, і вони аплодують. Самі знаходяться в укриттях та не в бомбосховищах. Саме знаходяться в задимлених станціях метрополітену, як сьогодні було на Лук'янівці, і радіють, що в Москві в аеропорту теж, виявляється, летять дрони, і там люди сплять на підлозі. Ви подуріли, друзі? Пасіть, пасіть своїх гусей, боріться за свою безпеку, за безпеку своїх рідних, близьких. Від того, що когось вб'ють разом з вами, вам точно легше не буде. Ну а в Україні свої розбірки. СБУ сьогодні почало ранок з обшуків НАБУ. І це, скоріш за все, відповідь НАБУ за те, що вони посміли наїхати на Чернишова, на Умерова, на Резнікова. Починають відкривати нові справи, щось там вимагають разом з так званими антикорупціонерами. Я не вірю ні в СБУ, ні в НАБУ. Я вважаю, що то одного поля ягоди, і вони там борються за своє. Тим більше, що я не бачу якихось результатів по боротьбі з корупцією. І в принципі не може НАБУ побороти корупцію в Україні, <laughs> тому що, ну, керує всім Володимир Зеленський. Якщо НАБУ там перегне палку, то от буде так, як сьогодні. До речі, сьогоднішні обшуки фактично знівелювали всю роботу НАБУ, яка, я розумію, працювала і на зовнішні інститути, на Сполучені Штати Америки, і передавала дані безпосередньо американцям, які ініціювали створення того ж самого НАБУ і САП. Але зараз ці справи, ну, вже стають відомі фігурантам цих справ, та? Тому що СБУ отримала доступ до оперативних матеріалів під час цих обшуків. Заяви, що там хтось в НАБУ працює на Росію, ну у нас всі, хто зараз проти Зеленського і його банди команди, вони всі працюють на Росію. І по мені Служба безпеки України пише листи Служби безпеки європейських країн, розказує, що я диверсант, прибув в ЄС підривною діяльністю, агент ФСБ, і такі казки, що я просто зачитуюсь. Так те саме і зараз, ну, будуть діяти проти НАБУ. Там начебто якогось працівника НАБУ батько громадянин Росії. Ну а що це, дивина чи що? А у нас у пана Сирського, наскільки от журналісти пишуть, і батько в Росії, і мати в Росії з російськими ж паспортами, і навіть брат. Тобто тут ми не бачимо, а це інше. Тут, як то кажуть, це зовсім інше. А от в НАБУ якогось знайшли. Я не захищаю НАБУ. Я думаю, що там, я ж кажу, такі самі вони всі одного поля ягоди. І я не бачу якихось позитиву від роботи цих органів. Так само не бачу я якогось позитиву від діяльності Шабуніна, однак його заяви напередодні, ну, цілком пояснюють сьогоднішні обшуки НАБУ. От до вашої уваги його виступ.
Я вважаю, що Зеленський закінчує розгортання системи викачування, крадіжки, розкрадання грошей з оборонних закупівель. В цій системі є два ключових елементи. Перший — своровать, причому своровать так, щоб не було видно, ну бо ще ж вибори на носі. І друге, зробити так, щоб ці кляті антикорупціонери НАБУ і САП не догнали нас хороших, ну їх хороших, тобто Єрмаків, Міндіча і компанію довкола.
Почули, друзі, прямий наїзд на Зеленського, пряма вказівка на конкретних високопосадовців. Ну і, звичайно, після такого будуть гризтися. З позитиву я скажу так: жаби гадюка гризуться, павуки в банці хай перегризуться, хай ще підтягнуть важковаговиків, хай підтягнуть Офіс президента, Верховну Раду, Кабінет міністрів, хай зжируть себе, хай перегризуть один одному горлянку. Українцям простим буде від цього тільки легше, тому що всі ці надбудови, вони паразитують. І зараз просто йде боротьба за владу, боротьба за вплив. Використовують ті всякі ЦПК, використовують ці НАБУ і САП, а все буде вирішуватися в форматі домовленості США і Росії. Уже оголошено наступну дату перемовин найближчими днями, 23-го, 24-го, як анонсували джерела з Турції. Будуть саме в ці дні планується проведення третього раунду перемовин. Сподіваюся, що на цей третій раунд перемовин українська делегація приїде з якимись альтернативними пропозиціями, що ці пропозиції будуть підсилені позицією Сполучених Штатів Америки, ключового ігрока, до якого хоч якось прислухається Росія. І все це на фоні, звичайно, об'явленого 50-денного терміну Трампа. Ну, друзі, отакі останні новини. Вечором підведемо підсумки. Думаю, сьогодні день буде гарячий, тому що попереду трьохстороння зустріч. Зараз чекаємо реакції Сполучених Штатів Америки на безпреділ СБУ. Ну, нічого дивного, але сьогодні, думаю, буде цікаво. Дай Боже, щоб не було страшно. Бережіть себе, своїх рідних і близьких.